Легесенькі, легесенькі 500 гривень тобі за декілька простих кроків. Плюс ще по 500 за кожного запрошеного друга. І, звичайно ж, кожен запрошений тобою друг також отримує свої 500 гривень. Так що ж відбувається і за що нам заплатять ці гроші? Розповідаю. А справа в тому, що зараз банк ПУМБ запустив акцію, де за відкриття карти можна отримати 500 гривень. Плюс, коли ви запрошуєте друга відкрити карту за своїм реферальним посиланням, ви також можете отримати за нього 500 гривень. І, звичайно ж, ваш друг за відкриття карти також може отримати 500 гривень. Що конкретно треба зробити? Перше, це перейти за посиланням, яке в описі до цього відео, і відкрити карту MasterCard. Коли будете її відкривати, заповнювати анкету, краще, кажуть люди, вказувати заробітну плату в межах 15-20 тисяч. Оформлення стандартне, як в інших картках, будь-яких, які ви вже відкривали онлайн. Далі. Закидайте на карту 100 гривень. Я закидував з моно. Можна трішки з запасом, можливо, буде якась комісія, але з моно не було. Соточку закидайте і, наприклад, поповнюєте на цю соточку мобільний зв'язок. Або робите якусь покупку на суму від 100 гривень. І вже після цього ви отримаєте свої перші бабулесики. Це за відкриття. А далі берете в додатку своє реферальне посилання, даєте його другові, він реєструється, відкриває карту, робить ті самі рухи, тобто поповнення і покупка. Він отримує свої бабулесики, і ви за його запрошення також отримуєте свої бабулесики. І, до речі, так ви можете запросити не одного свого найкращого друга, а і навіть тих, які не дуже вам подобаються, просто знайомі чи людей на вулиці. Тобто обмежень немає. 10, хоч 50 людей. За кожного, хто виконує з цих декілька нескладних кроків, ви будете отримувати свої винагороди. І, звичайно ж, вони, да, я нагадую, що вони також за оформлення отримують свою винагороду. Якщо ви оформлюєте карту з кредитним лімітом, ви отримаєте 500 гривень. Якщо без, то 200. І так само, якщо ви запрошуєте друга і він відкриває карту з кредитним лімітом, він отримує 500 і ви за нього 500. Якщо без кредитного ліміту, він отримує 200 і ви за нього 200. Так працює система. Акція триватиме ще більше місяця, тому ще є у нас час трохи підзаробити. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, то пишіть в коментарях. Усі потрібні корисні посилання в описі і є інструкція, да, покроково, що треба робити, є в телеграм-каналі. Кому буде так легше, да, дивитися і виконувати, то, будь ласка, переходьте, посилання є в описі. І, до речі, в телеграмі є багато всього, окрім ось цього, да, про що ми зараз говоримо, де можна і на чому можна заробити грошенят. Тому, навіть якщо ви не будете відкривати цю карту, перейдіть, да, підпишіться. Щось для себе прибуткове і знайдете.